Резонансне убивство на Черкащині. Місяць тому у лісі під Корсунь-Шевченківським знайшли тіло відомого місцевого активіста та журналіста Василя Сергієнка. Поки слідчі до цього часу замовчують практично усі деталі викрадення і вбивства, журналістам «Знаку оклику» вдалося отримати файли з особистого комп'ютера Сергієнка і дослідити, над чим він працював в останні дні свого життя. Про основні версії мотивів убивства у сюжеті Максима Савчука.
Минув місяць від часу, коли знайшли мертвим журналіста і громадського активіста Корсуня-Шевченківського Василя Сергієнка. Троє злочинців викрали його просто із подвір'я матері.
Він закривав, вони біг від фіртки туди додому, а потім його вже звідси тягли.
Пляма крові біля райцентру на повороті до лісу помітна й досі.
Вона була дуже свіжа і ще не запеклася зовсім, просто дуже волога. І вже пошук подальший, вранці, коли ми вже почали пошуки більшою командою, у нас почався саме з цього місця.
Звідси до місця поховання кілька кілометрів. Тут виявили свіжу яму самооборонівці, коли прочісували ліс квадрат за квадратом.
Руки в кайданах, ну, обличчям догори. Закопаний, не прикритий нічим, просто закопаний. дев'ятнадцять ножових поранень, із них е, два різаних і сімнадцять колотих. Але патологоанатом свідчить, що е, загинув він все-таки не від втрати крові, не від цих ран, а від асфіксії. Дуже був е, міцний дядько. І, очевидно, вони не могли його навіть вбити ножами.
Василь Сергієнко був чоловіком непоступливим і відкрито виступав проти попереднього режиму. Погрози почав отримувати вже давно, але в останні дні перед викраденням ніби відчував смертельну загрозу.
Анкет. Останній час він, він мені сказав, що про це просто сказав, що ти знаєш, що все може статись, що мене можуть вбити.
Хотів купити собі якусь зброю для самозахисту.
Вбивство це політичне. Ну, ми переконані, що воно політичне всі. Що воно замовне, теж переконані.
Статті Василя Сергієнка, що друкували в районці, газеті «Надросся», світла на можливих ворогів не проливають. На шпальтах або його короткі замітки, або роздуми.
Це був його останній матеріал. Ні,
Товариші кажуть, найцінніше зберігав на особистому комп'ютері і чекав доречної нагоди для оприлюднення.
Ви, я от про що я вам і хочу сказати? Ви шукаєте таких гострих матеріалів. Оце знову його матеріал, «Енергонезалежність мого дому», це також роздуми.
Сергієнко працював у редакції за своїм ноутбуком. Після смерті власника комп'ютер передали на експертизу. Але журналісти «Знаку оклику» отримали доступ до кількох файлів із цього ноутбука. Одна із версій мотиву вбивства базується, зокрема, і на цих документах. Ось у цьому файлі під назвою «Бобо» журналіст збирав інформацію останні два роки.
Ці шістдесят дев'ять сторінок не містять нічого ексклюзивного. Це своєрідне досьє на одну людину – народного депутата Геннадія Бобова. Вочевидь, Сергієнко ретельно збирав будь-які доступні дані про цього аграрія, екс-регіонала зі званням Героя України. І не виключено, що невтомний борець зі справедливістю Сергієнко врешті таки накопав щось серйозне. Принаймні приятель журналіста Анатолій Безуглий розповідає таке.
Місяць назад він мені сказав так, що в мене є матеріал на Бобова. Е, я його питаю, про що? Значить, він каже мені, по землі, по землі там. Я кажу, ти можеш його мені показати? Ну, він мені сказав, це дослідні слова, воно тобі нужне.
За словами вдови журналіста, цей таємничий матеріал Сергієнко планував передати до антикорупційного комітету. Навіть їздив туди на попередню зустріч. Документи обіцяв привезти наступного разу.
Він викривав там якісь корупційні схеми. І це я знаю, що він їздив потім до Києва, їздив в корупцій... антикорупційний комітет.
Чоловік же мені сказав, що ти нарушаєш законодавство. А що ж ти завтра будеш робити? А я її завжди нарушав.
Найбільші доходи родині Геннадія Бобова приносить земля. Він і героєм став за внесок у розвиток агропромисловості. Та чи міг він зайти аж так далеко? У жодному разі ми не беремося звинувачувати екс-регіонала, але припускаємо, що певних силових прийомів від нього чекати можна. Це дві тисячі одинадцятого власників паїв в селі Тетерівка на Жашківщині охоронці зі стріляниною не допускають до автопарку для проведення інвентаризації. Невідомі труїли людей газом і не допускали до майна, що у них же орендувало сільськогосподарське товариство із обмеженою відповідальністю Тетерівка. Це, до речі, структурний підрозділ агробізнесу Геннадія Бобова. А потім, за дивним збігом, хтось спалив трактор одного з найактивніших протестувальників. Та свою причетність до викрадення і вбивства журналіста депутат не просто заперечує і називає брудними технологіями, а й навіть обіцяє винагороду за корисну інформацію для слідства. З метою якнайшвидшого розкриття вбивства журналіста Василя Сергієнка, притягнення винних до відповідальності, встановлення істини, оголошую винагороду в розмірі п'ятдесят тисяч гривень за допомогу слідству з інформацією про особу або особи злочинця або злочинців.
Нам підкинули ось, е, таку записку, так ось вона, так? Оці записки, ось Сергієнко, двадцять п'ятим, декілька записок дали спеціально, щоб ми чи залякати, чи я не знаю для чого це.
Це одна із деталей ще однієї версії щодо мотиву вбивства Сергієнка. Під час нещодавних буремних подій цим списком активістів Корсуня намагалися, вочевидь, залякати чи попередити. У розмові з дружиною журналіст говорив, що відчуває небезпеку саме через революційні події в районі, у яких він був таким собі мозковим центром.
Він каже, ну це все ці події, що ми Майдан, якось вони там, знаєте, вирішували, знімали цих старих керівників із-за того, що він такий вид, знаєте, виділявся, виділявся.
На нього й припала така, така доля.
Він приймав активну участь у масових акціях протесту, в тому числі і на, під час так званого блокпосту, який знаходився на в'їзді в Корсунь.
За нашою інформацією, на причетність до вбивства майданівця Сергієнка перевіряють як усіх звільнених у районі чиновників, так і одіозного втікача, колишнього губернатора Сергія Тулуба.
С чем вы к нам пришли, вы от того и поедете. Вот. Поэтому хай думають, як, чого і де робити.
Усі деталі розслідування міліція ретельно приховує через таємницю слідства. Та джерела знаку оклику у М В С поділилися цікавою інформацією. Зі слів очевидців, злочинці лишили зачіпку, просто, здавалося б, неприпустиму. Загубили чек із господарського маркету біля місця захоронення. І в матеріалах справи вже є відеозапис того, як убивці розплачуються на касі за лопату, якою копали могилу. Тож найближчим часом трьом особам можуть оголосити підозру про злочин.
Дуже багато роботи, є певні напрацювання, проводяться слідчі дії, до слідчих дій залучаються представники громадськості.
Та чи вдасться слідчим зробити головне – вийти на слід замовника – невідомо. Тож це розслідування буде тестом на професіоналізм усієї черкаської міліції та прокуратури.